Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам здійснити цікаву подорож. Один, два, три. В країну вітамінів вирушимо ми. Ось ми, дітки, і потрапили в країну, де живуть вітаміни. Хто нас зустрічає? Погляньте. Так, це фрукти та овочі. Ви знаєте, малята, що таке вітаміни? Це речовини, які допомагають діткам рости та бути здоровими. Організм людини отримує вітаміни через їжу. Вітамінів багато у овочах, фруктах та інших продуктах харчування. Коли людина погано їсть, вона може захворіти, адже в її організмі буде мало вітамінів. Кожен вітамін має своє ім'я, свою назву. Давайте розглянемо вітамін А. Його ми можемо отримати, коли будемо вживати рибу, молоко, моркву, перець. Вітаміни групи Б ми можемо отримати, коли будемо куштувати м'ясо, молочні продукти, сири. Вітамін С мешкає у лимонах, апельсинах, мандаринах, полуниці. Вітамін Д ховається у грибах, молоці, рибі. А ще вітамін Д ми можемо отримати від сонячного проміння. Вітамін Е – це частинка масла, кукурудзи, зелені. Тепер пропоную вам пограти в гру, відправитись до магазину та знайти, де сховались вітаміни. Я вам буду показувати зображення різних продуктів харчування, а вам потрібно визначити, чи є в них вітаміни. Наприклад, що ви бачите на зображенні? Так, це риба. У цьому продукті харчування є вітаміни, вірно? А зараз що ви бачите, дітки? Так, це чіпси. Чи є в них вітаміни? Ні, звісно, ні. Це шкідлива їжа. А зараз що ви бачите на малюнку? Так, це газовані напої. Чи є в них вітаміни? Ні, звісно, ні, вони шкідливі. Розгляньте це зображення. Що ви бачите? Так, це овочі та фрукти. Чи є в них вітаміни? Так, звісно, є. Це корисні продукти. Молодці, сподіваюсь, вам сподобалась гра. Та ви зрозуміли, які продукти містять вітаміни і які продукти слід їсти, щоб бути здоровими. До нових зустрічей, малята!